А ну, охарактеризуй мені цього парфуми мої. Що, які вони?
Ну, кілька, ну, нормальні, тому що я східні запахи,
Ну, нормальні то які, курва, солодкі, кислі.
е, солодкі, східні такі нотки.
О, о, східні. А, скажи, ну я ти маю подарок.
Можна? Ага.
Курва, та те можна, будемо двоє дітей пахнули одною кіркою.
А я двоє, троє?
Я не знаю,
Троє.
Я теж?
мені оті парфуми, то для мене щось ще. Кавалєрочка, ви знаєте, в Ірини було день народження, ну, але Іра не святкувала, нас не кликала. Ну, бо курва, ми такі засрані коліжанки, я говорю вам, як є. Ну, але я, як завжди, я дуже уважна і знала, коли Іра буде, замовила Ірині парфуми. Але Іра, слухай мене уважно, без зараз не перепутала. Одну-дві баньки, все, більше ні.
Ні.
Добре? Добре?
Так.
Скажи, чи добре?
Добре.
Добре є. Так, Шанелька, ти нас любиш
Шанелька.
То мої улюблені взагалі то рожеві.
купити? Слухай мене уважно, то в неї день народження, бо я в тебе була на дні народження, я тобі подарок дарувала.
Шанельки ти мені не дарувала.
Да.
Я тебе подарую.
Нагла як танк, ні?
Ну, та вже яка є, моя.
А що ще маєш?
Ліпше вже не буде.
Ти давай перше. Що ти ще та є?
Та мені цікава вся пропозиція, ти мені тільки тут одне.
Вже хочу всі банки.
Шанель?
То таки Свята мала.
Так, що?
А ні, я рожеві люблю.
Ну то все.
А, та почекай, бо я вже там ще.
Хіба я ще не пробувала? А ти вже будеш нині пахла.
Ну, та Шанель шанс. Їхній запах.
О, файно пахне. Який? Ну розкажи, який?
Угу.
Свіжий, який?
Свіжий. Оце він свіжий такий, так.
Свіжий. Та слухайте уважно, бо вона експерт по запаху.
Свіжіший, так. Так, то експерт, знайшла експерта по духах.
Свіжий. Том Форд Блек. То чоловічий.
Е, чоловічі люблю запахи, але мене того більше цікавить. Я дивлюся по барабану.
Давай. Давай. Більше цікаво на рожеве.
Я взагалі люблю запахи унісекс, і в більшості мені подобаються чоловічі запахи. Я навіть чоловіковими духами користуюся і дуже часто.
Ти би бачила реакцію Гаї.
Та то все коротко, в принципі, твій фасончик.
О.
Фасончик.
Так. Диви, як дорого багато.
Нічого собі.
Оці во, та, оце моє.
То що є?
Я не знаю, чоловіче.
Чоловічий. Ну, то я знаю.
То вони такі, я не знаю, трошки якийсь там і табачний є запах, і ще щось. Ну, ну дуже-дуже-дуже файно пахне.
О. Табачні дуже класні, теж люблю.
Оце во, так.
Добре, став коробку.
Оце найліпшіший.
Молодець.
Ой, падає.
Так, давай то.
То що?
Дві, Іра, дві, максимум дві.
Ів Сен Лоран.
Бо я ще маю.
Опіум, то чоловічий, жіночий, що то є?
Що, що ти читай там все пише.
А що там пише? For women, for men?
Пише, подаруй білобрисі.
Ага. Я від чоловіків теж не відмовлюся.
Ні, кавалерочка, насправді в Іри дійсно було день народження. І ще Софіїної мами день народження.
О,
двадцять восьмого або двадцять дев'ятого, я точно, двадцять дев'ятого.
Дев'ятого. Пам'ятала?
на цей мушу пшикнути.
День народження, то я, ну, завжди стараюся всіх привітати.
Це було теж прикольно.
О, Всіх стараюсь привітати, і Софіїній мамі також передам парфуми, тому що я знаю, хто, хто би з вас що не писав, не говорив, але наші ті вонюхи не зазирай, як нюхай.
Мою маму в магазині питали.
Що за парфуми?
Галя, чим ви так гарно пахнете?
А кавалерка пише, та що ви, та то е, воно так довго не тримає.
Ні, стійкі.
Кавалерка, якщо взяти солодкі або свіжі, дуже такі свіжі, ясно, що вони довго не будуть тримати.
Особливо.
Як я напшикалася оцею кіркою, східний запах, та
М.
Так.
воно цілий день тримає, ще й вечором чути.
Ну, а хто куди пшикне?
Я вчора лягла в твою постіль
Та в мене вже вся рука.
Ну, я не знаю, вже...
і в кімнаті навіть все пахло.
Ну, та я ж говорю вам, кавалерка, то у вас запахи просто, взагалі всі парфуми є ще.
Серйозно?
І де би пшикнути? Можна на коробку?
Ну, я не знаю, на мене пиши, кавалерка.
А це чоловічий чи жіночий? Ні, мені просто цікаво. Цей по-своєму. Хоча я Том Форди не дуже люблю, бо вони дуже солодкого мають багато. Е, та, Черрі Ян, боже.
Я маю чері. А я люблю, обожаю чері.
Ми в машині пшикаємо коврики.
Ну, давай, коврик, не коврик, нюхай що.
<laughs> А Лос Черрі що то? Ну, це вони поганий, Том Форд.
Не, не погано.
Так, але більше мені Пако Рабане сподобався і оцей вас сподобався. Якщо би ти такого мала до уваги.
Бери. Ну, та я тобі кажу, бери, ну, то в тебе було день народження, то що, які карабани, бо я тут не роблю? Того?
Отого і отого.
Так.
Оті два.
На, дарую тобі.
Якщо можна. Це теж прикольний.
Щастя, здоров'я тобі, Іринко, без...
Угу.
Е, файно, файно пахла завжди.
Маш, ти натиснули?
На карабани чи барабани, не знаю.
Та, та, це вона.
Ото карабани, все.
Карабан.
Іруся собі подарки вибрала.
Все, спасибо.
Але, кавалерочка, ще також є ті, але я нікому їх не даю, тому що я собі їх тримаю.
А то що таке?
Ну, то вже попаха. Я вам, кавалерка, до речі, говорила, що в, е, на сайті Parfum City є також е, е, лосьйон для тіла.
Угу.
У мене дуже, кавалерка, суха шкіра. І до одного лосьйону завжди тіло звикає і потім вже не є настільки дієвим. І цього разу я собі в Parfum City замовила мало того, що парфуми. На, ти такі любиш, та ти?
Та-та-та.
Добре, то тобі я даю.
Я рожевий люблю, я його буду пробувати.
Так, кавалерочка, я вам зразу залишу посилання на Parfum City. Я вам говорю то, що я відчуваю і чим я пахнюсь. Реально, Parfum City, класні парфуми. За доступну ціну. Там парфуми починаються від триста дев'яносто дев'ять гривень. Там завжди акції є. Тобто, два парфуми замовили, доставка нової пошти вам вже йде безкоштовно.
Потім акція є один додати один дорівнює три.
Знижки там бачила.
Друга акція три додати три дорівнює дев'ять. Але акції всі під промокодом haya_maya. Якщо бажаєте собі замовити чи парфуми, чи лосьйон, там ви це все можете замовити.
Угу.
Ну я, кавалерка, вам скажу, зараз попахай перше це. Я вам, кавалерка, скажу таке, я ними користуюсь. А що ти ще й то?
Так.
А шлях траф.
А що думаєш?
Та вже.
Вже бери? Вже взяла, ти вже не буде відбирала в тебе списка.
Що буду на камеру ліпіла, віддай, а? Та вже бери, ось.
Що камера виключиться, забереш?
Та не забирай.
<laughs> Йди скоро в сумку пакуй.
О, понюхай. Кавалерка, як класно пахне і таке досить густовате.
А ну покажи, яке.
Ну, цей понюхаю.
За доступну ціну. Йой, на що я то сказала?
Я вже так нюхаю.
За доступну ціну і подивіться, його чуть-чуть дали, втираєте і взагалі. А запах, кавалерка, такий, що я вам просто не можу передати. Беріть собі, скріте. Чері, там, е,
Так.
То теж від Том Форда.
та, ну, то я їх дуже...
А то, я, я так розумію, Вікторія Сікрет буде, так?
Вікторія Сікрет.
Ну, це мені.
Ну, та я поняла, ну бери вже, курва, бери, та я те не жили. Арабіс Collection.
Рік Collection.
Тоже, ну я е, лосьйонами.
Ну, це, напевно, східний буде.
О, а ну попахай. Як він, совка, класно пахне.
Ти вже давай мені. Ладно.
Арабський мій давай.
<laughs> Вже, там вже, слухай, вже білу бриса забрала Секрет.
Дати тобі? Так, оце, бачите, я не знаю, кавалерка, чому мені,
Але я мітила на Секрет.
Так?
мені, бачите,
Так. Зараз поб'ємося.
Зараз, зараз ще по, зараз ще понюхаємося. Щоб ми...
Зараз на чувачі.
Так.
ну, скажу вам тако, оті лосьйони, вони чимось похожі, вони є солодкаві.
А оцей такий ніжніший.
Ну, запах просто. Кавалерка, я вам скажу тако. Я вам залишу посилання на Парфум Сіті. Ви самі можете перейти до них на сайт, обрати собі парфуми, які вам більш до вподоби. Я вам говорю за себе. Бачите, Ірині подобається більше унісекс.
Так, так, так.
Я це знала, я тому це передбачила. Мені, наприклад, дуже подобається ось ці кірка. Я ними просто кайфую. Ясно, що я собі оригінальні не куплю за такі гроші. А ось ці за доступну ціну і вам рекомендую. Ось цими, кавалерка, хто би що з вас мені не написав, як ви рано напшикаєтесь, ви до вечора будете пахнути.
Вони мега стійкі, до речі.
Хоча Парфум Сіті навіть прописано в них на сайті, що шкло пахне п'ять-шість годин, а в пластику пахне до вісімнадцяти годин, тому що тут є тридцять відсотків парфумоване, ну, щось там таке є, знаєте, ну, бо вони завжди говорять, які ви хочете, ті, ті чи ті.
Пласт. Ну, що то?
Але я вам скажу, що я всіма задоволена. Ось ці в мене пластмаски, вони завжди є в дорожній сумці, в моїй сумочці, тому що попшикали і все. Можна придбати собі будь-які парфуми в Парфум Сіті в шклі, в пластику або в мініатюрці десять мілілітрів. Так що, е, кавалерка, посилання на Парфум Сіті ви маєте, пам'ятайте про акції під промокодом haya_maya. Вони за доступну ціну. Ясно, що якщо ви хочете е, купити оригінальні, це не оригінальні, але вони пахнуть просто шикарно.
Крута копія.
Я вам зараз от е, покажу, сиди тут, іде.
Унісекс пише.
Ти сюди не йди, бо там в мене ще є парфуми.
То for woman.
Ти зараз...
А, тут хоч принаймні розписано. А, і також унісекс.
От, кавалерка, оці парфуми я дарувала Софіїній мамі, коли їздила до неї. Вони, я маю ще одну баночку, тому що я знала, я за запасом брала, що в Софійної мами день народження. І що я їй, вони, і я їй спеціально замовила.
Ну. Та, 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 вони, та. І ще така рожева Гуччі файні теж.
Дивися, отако собі візьми.
Ну тут руку там.
Ну вони як відкриються, вони такі солодкі, вони такі, вони реально, кавалерка, от візьміть собі до уваги і спробуйте, він, вони є реально дуже круті.
Ой, та, тут цитрусові є щось таке.
Ось це, це, навіть я можу тако деколи пшикнутися, але то Софійній мамі.
Дуже
Їде мені, прошу сторіс записати, як ти будеш від мене, ну,
Без питань.
їхати.
дивися. І ось ця кірка, то є моя любов. Я не знаю чому, але я їх так полюбила, що я вам не можу передати. Ну, словом, кавалерка, наплела вам купу бандронів, залишила посилання на Парфум Сіті, там ви можете придбати лосьйон для тіла, в кого суха шкіра, а зараз літо вона всіх буде суха, щоб помазюкатися за доступні гроші і все елегантсько. І парфуми. Так що ми погнали в Європу до Андрія і до Мар'яни.
До Мар'яни.
Таке.